Німеччина планує відправити Україні чотири тисячі безпілотників HX- два компанії Helsing. Їх називають «Міні-Taurus». Технологічна особливість БпЛА успішно застосовується на фронті в Україні. Експерти зауважують, це баражуючі боєприпаси, стійкі до роботи РЕБ, повідомляє Defense Express, призначені для ураження артилерії, бронетехніки і інших військових цілей. Дальність БпЛА до ста кілометрів, швидкість двісті двадцять кілометрів за годину, можуть працювати роями. Оскільки основним профілем компанії Helsing є програмне забезпечення, розвинений штучний інтелект – головна перевага цього БпЛА. В основі управління алгоритми, що уможливлюють ураження цілі навіть під час активної роботи РЕБ супротивника. За словами співзасновника компанії Нікласа Келера, у разі масштабного розгортання вздовж кордонів HX- два може слугувати потужним щитом проти вторгнення ворожих сухопутних сил.